Бачиш?
Щодо тих проблем, які Україна матиме протягом двадцять четвертого року, це, зокрема, все-таки нестача боєприпасів і допомоги від союзників, це також і проблема з мобілізацією, що нам це питання треба нагально вирішити. Про все це, зокрема, просто зараз маємо можливість поговорити з політологом Taras Zahorodniy на зв'язку зі студією двадцять четвертого.
На зв'язку, так, вже бачу, пан Тарас долучається до нас. Отже, пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні і дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру.
Героям слава, добрий день.
Пане Тарасе, в мене от багато запитань до вас сьогодні, але, знаєте, я дуже люблю з вами говорити про зброю, тому і сьогодні хочу трохи розпочати саме з такої болючої теми, тому що ну от не вщухають в українському суспільстві, зокрема також і на просторах соціальних мереж, обговорення нещодавньої заяви міністра цифрової трансформації Федорова щодо ось заклику українцям пройти навчання і вдома починати виготовляти дрони. Мова йде саме про еф пі ві-дрони. Я от хочу розпитати у вас, скажіть, будь ласка, як вам зараз на фоні всього того, що відбувається, на фоні того, як Росія постійно, знаєте, вдосконалюється, давайте бути відвертими, і просто в промислових масштабах зараз нарощує свої потужності, ми тут говоримо про от якісь такі способи. І я розумію, що дійсно от в умовах великої війни, можливо, ця ідея, вона має право на існування, можливо, вона навіть може виглядати переконливо, але все ж таки, давайте бути відвертими. От скажіть, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дивіться, з паном Федоровим у мене на Фейсбуці відбулася дискусія, тому що я теж написав, що чи є тут раціональне зерно. Ну, судячи з відповіді пана Федорова, те, що можна у мене на Фейсбуці побачити, <clears throat> на мою думку, це просто невдалий комунікаційний хід був. Тому що задумка, задумка, я тут не є адвокатом пана Федорова, я хочу, щоб, знаєте, все наші е, схильність українців до суперечок, вона виливалася в конкретні корисні речі. Е, <clears throat> дивіться, я, як працювати повинна ця система. Тобто йдеться про те, що, ну, взагалі воно в ідеалі повинно працювати, що українці повинні в більшості своїй набувати робітничих, в першу чергу, навичок для того, щоб далі це могла підтримати держава і повинна підтримувати державу на рівні шкіл, далі профтехнавчання, але все рівно ключовою, ключовою ланкою є серійне виробництво, так?
Серійне виробництво, де виробляються дрони і наша зброя. Тому що в дійсності росіяни перейшли вже на зовсім новий рівень, і тому таке кустарне виробництво, як здалося нам, що говорив пан Федоров, воно в дійсності не має ніякого сенсу. Частково, частково, можливо, залучення людей, які можуть робити елементи, наприклад, там дронів, дротів і так далі. У нас, до речі, ж дуже багато пенсіонерів з дуже великим досвідом роботи ще на робітничих заводах, так, ще радянських, у Києві є купа таких людей, наприклад, і так далі. Їх можна залучати. Тобто тут, якщо держава підтримує так цю всю ідею, тоді воно може народжувати додаткові інновації, воно дозволяє нарешті переходити Україні в нову індустріалізацію нашої країни, тому що, як виявилось, аграрна наддержава не спроможна воювати, тому що немає виробництва власної зброї. Тому в даному випадку, ну, знову можете подивитися мій діалог на, з паном Федоров, малося це на увазі, тому що він підтвердив, що, в принципі, ця система запускається. В шкільних, в школах такі предмети будуть вже запроваджувати, профтехнавчання, університети і так далі. Тобто, в принципі, <clears throat> зі скрипом, але така система йде. А взагалі це був достатньо невдалий просто комунікаційний хід, тому що це взагалі йшлося про волонтерську діяльність, яка є допоміжною до роботи нашої держави.
Угу.
Ось що ми повинні розуміти. Тому, якщо в такому контексті розглядати, то це, в принципі, я підтримую такий підхід, що ця країна повинна набувати, ну, нових навичок для того, щоб, ну, хто хоче, хто може. І це майбутнє теж база, в першу чергу, для реіндустріалізації нашої країни. Тому в такому контексті, в принципі, ідея досить непогана, але вона, ну, неправильно, як на мене, сформульована. Але ми повинні розуміти, все рівно без державної підтримки, без фінансування, сталого державного замовлення, яке не, не всі виробники, на жаль, мають, щоб на один рік мати, два роки мати замовлення, тоді можуть вкладати кошти в розширення виробництва, в цехи, серійне виробництво. Держава обов'язково повинна фінансувати <clears throat> наукові розробки, це тільки держава може робити. Як за прикладом американської DARPA є таке агентство перспективних досліджень. Тобто нам потрібна зброя, якої ще немає а, просто на горизонті, тому що нам, ми поки що коперсаємось а, в таких ще старих технологіях і намагаємося їх а, адаптувати до України. Далі держава повинна теж брати участь все ж таки в організації військової економіки, тому що поки що недостатня участь, більше заважають. От, наприклад, Кабінет міністрів не вирішив питання секретності нашого В П К, У нас, виявляється, ці заводи можна побачити ледь не на офіційних сайтах, ледь по Гуглу, де вони знаходяться, тому що ти не виходиш на Прозоро, тебе одразу ж бачать, де ти знаходишся. Е, виходиш там, тебе бачать в тому числі. Я вже мовчу про, що можна купити базу податкової по накладних, можна увесь ланцюг побачити, то, де знаходиться. Це от пані Ніколаєнко на Цензорі нещодавно була стаття, досить цікава, от вона описувала цю проблематику. Далі, держава повинна нарешті вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств В П К. Досі не вирішено це питання. Федерація роботодавців України нещодавно теж заявила, що це питання досі не вирішене, Кабінет міністрів повинен це вирішувати. Далі, нам потрібно розширення державного замовлення, тому що тих коштів, які вливаються, ще недостатньо. Ми повинні розуміти, що зброї повинно дуже-дуже багато бути. Тому що мало зброї та багато частіше зброї не буває. Якщо здається, що зброї достатньо вироблено, значить її треба зробити ще в два рази більше. Для цього потрібно, щоб державні банки нарешті прокинулись і банкіри зрозуміли, що вони не незалежні, як вони люблять говорити, а що вони знаходяться в воюючій країні, яка стікає кров'ю, захищаючи в тому числі добробут банкірів, які не хочуть фінансувати державне замовлення. У нас шістдесят відсотків банківської системи належить державі. Кабінет міністрів повинен в директивному порядку встановити ліміти, куди потрібно а, а, вливати кошти. Гроші в них є, нехай банкіри не розповідають. Якщо вони цього не хочуть, значить міняти банкірів. Нам не потрібні банкіри, які паразитують фактично на крові людей. Недостатньо ресурсів у, доста... у державних банків, хоча у них і так достатньо. Значить, Національний банк робить рефінансування, тобто надає кредит банкам під низькі відсотки, під фінансування конкретних програм, під під оборонку і під сільськогосподарське машинобудування. Чому я говорю про сільськогосподарське машинобудування? Тому що нам потрібно, щоб аграрії закуповували українську техніку. Плюс на базі сільськогосподарського машинобудування завжди можна розгорнути додаткові, додаткові потужності для В П К. От що нам потрібно. Тому що ми повинні розуміти, що ми можемо виграти а, тільки в асиметричній війні. Ми не зможемо змагатися з росіянами ресурсами. Ну, у них просто більше.
Угу.
От, ну, от на що ми повинні робити. І те, і якщо повертатися до ідеї пана Федорова, ну, я вважаю, що вона просто невдало сформульована, а так раціональне зерно там є.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую. Знаєте, якщо вас слухати, у вас от завжди багато пропозицій щодо того, як треба робити і чому ми так не робимо. А я от намагаюся, знаєте, зрозуміти тоді, чому виходить зараз так, що, ну я не знаю, уряд це не бачить, народні обранці це не бачать. І натомість ми бачимо, що і зараз, начебто у дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже очевидним стало, хто є хто насправді і як далі нас будуть підтримувати наші партнери, Ми все ж таки чомусь, мені здається, зараз все ще обираємо тактику, ну, вибачте, стояти з протягнутою рукою, замість того, щоб, як ви кажете, починати нарощувати власні потужності.
Ну, да, дивіться, я про військову економіку говорив перші дні війни. Знаєте, у нас довгий час сміялися, говорили, що це Радянський Союз, що так не повинно бути робити. Я досвід же Великобританії показував, тобто капіталістичних країн, як вони воювали у Другу світову, Сполучених Штатів Америки. У нас рік фактично пішло на дискусію, чи потрібна військова економіка. Коли вже побачили, що росіяни почали розгортати е, свої можливості, до речі, по американським лекалам, у них є приватний бізнес, якому заливають ліквідність, в тому числі банківська система. Е, вони активно розгортають свої виробництва, розгорнули, удосконалюють це все тільки потім, знаєте, десь, ну, я скажу, рік пішов на, ну, на очевидні речі. Тільки зараз у нас починають розуміти, що в дійсності треба державне замовлення, що повинні, повинні бути приватні виробники, розширюватись не все через Укроборонпром, який не в біса робити не хоче і не буде робити, тому що він не для цього створювався. Я взагалі вважаю, що Укроборонпром повинен бути розформований прямо зараз. Там є частини Укроборонпрому, як ка бе «Луч», Антонова, Малишева, Артема. Вони напряму від Міністерства оборони повинні отримувати замовлення, так? А гроші зекономлені на, о, цей, на фінансування цієї так званої керівників, керівників, там Мілованова, тут Гончарук нещодавно виявляється великий спеціаліст з виробництва невідомо чого, там Герман Сметанін, це інше. Це не потрібна надбудова. Там біля шести мільярдів тільки на утримання цих незрозумілих людей йде. Краще дайте це Коростельову з ка бе «Луча». Він сам все зробить, зробить і Нептуни, зробить Вільхи і все, що типу потрібно. Тому ми повинні розуміти, що без військової економіки не буде у нас і безпеки. Це раз. І по-друге, ми повинні розуміти, що, що хоче від нас Захід. Захід хоче вже від нас самостійності. Вони вже відкрито говорять, будуйте свою військову економіку. Знаєте, от колишній керівник військ США в Європі Бен Ходжес відкрито проводить паралелі навіть з Німеччиною в сорок четвертому році, вказуючи, що Німеччину то жорстко бомбардували, незрівняно з Україною. У нас і, і порівняння і ніколи таке не буде. Але німці виробляли і танки, і реактивні літаки, і все, що з цим пов'язане, більше, ніж в сорок третьому році. Тобто тут питання в організації, питання масштабування виробництв, так?
І багато чого. Тому що от питання допомоги, воно в дійсності взаємопов'язані. Ми повинні розуміти, що Захід теж хоче, щоб Україна ставала самостійною. Це, до речі, підкреслюється в цій угоді, якщо ви читали, між Україною та Великобританією. Там же перший пункт В П К. Ми, вони готові фактично допомагати Україні а, деякими технологіями. Це дуже добре, з локалізацією виробництв. Але основні, основні технології повинні вироблятися у нас, тому що нам треба переносити війну на територію Російської Федерації. А Захід, на жаль, не дасть нам зброю для того, щоб бити по їх території.
Пане Тарасе, якщо можна, хотів би попросити вас прокоментувати новину от буквально цієї хвилини. Верховна Рада прийняла в цілому, тобто після другого читання, законопроект щодо цифровізації армії. На вашу думку, наскільки це допоможе українському війську? І тут йдеться також про цифровий цей от реєстр військовозобов'язаних, щодо якого е, також дуже багато було дискусій, що, мовляв, там певні норми порушують конституційні права українців.
Я відповім вам словами Білла Гейтса. Ну, в компетенції цієї людині не слід сумніватися. Він якось сказав, якщо якась структура погано працює, то цифровізація такої структури призводить до ще більшого хаосу. Тому що цифровізація тільки може посилити гарні, гарні, гарну роботу структури. А якщо вона погано працює, тобто фізично люди, то це призведе, може призвести до гірших наслідків. Тому ми повинні розуміти, що цифровізація – це не панацея. Тобто сама структура бюрократична повинна ще гарно працювати. От що ми повинні розуміти. А цифровізація тоді допоможе тому, щоб воно працювало. Ну, як, наприклад, з Прозоро відомою системою. Ви ж всі знаєте, скільки говорили, вона економить кошти, нас розповідали реформатори і так далі. І що? Ну, фактично, через Прозоро у нас ніхто не, ну, в принципі, Прозоро е, ніяк не заважає нічого красти. Навпаки, вона легалізує багато чого. Єдине, що ми можемо бачити, як крадуться наші гроші. А, і тут повинні ми розуміти, що... А тому що система, в принципі, не помінялася. Чиновники та не помінялися, вони як хочуть красти, так і продовжують красти. Тому тут повинна бути система, в першу чергу вибудована як всередині там армії, всередині а, бюрократичного апарату навколо армії, і тоді цифровізація призведе до потрібних результатів. І активність людей, які працюють всередині системи. Я от знаю багато людей, які зараз збиралися, ну такі активісти, які зараз в Фейсбуках просто вислідковують, вже користуючись системою Прозоро, то де в дійсності витрачає нецільовими кошти, так? І вони сидять, це волонтери, беруть і пишуть скарги, пишуть скарги на компетентні органи, які можуть зупинити в дійсності ці, а, ці непрозорі такі торги. А, пишуть в основному в Державну аудиторську службу. Хто не знає, у них є така компетенція. Якщо їм наскаржитись, вони можуть зупинити тендер. Вони там в Одесі тендери зупиняли, там по ТЕЦ там на чотири мільйони е, збили. Вони там в Гостомелі виявляли, що багато чого нецільово використовується. І тут, от бачите, коли Прозоро працює разом з людьми не, небайдужими, тоді ми бачимо зовсім іншу ситуацію в роботі цих цифрових систем. А так воно не, не факт, що буде спрацьовувати, як ми хочемо.
Ви знаєте, пане Тарасе, я ще також хочу додати, що я напередодні також спілкувалася з військовими щодо, зокрема, цифровізації армії, і вони неоднозначно ставляться поки що до цього. Вони казали, що просто на папері все, як завжди, виглядає дуже успішним кейсом, а от на практиці потім, коли воно починає втілюватися в реальне життя, то знову ми не готові, тому що там щось не відповідає, там не розповіли, там не проінформували, і знову нашим військовим доводиться дуже важко потім виборювати якісь свої права там і так далі. Тому мені здається, що дійсно зараз, ну, мабуть, рано про це говорити, тому що ми вже знаємо, як це все буває. Зараз всі кажуть, що це добре, і це ще один успішний кейс, а пройде, можливо, кілька тижнів, не знаю, там місяць, і ми побачимо шквал повідомлень, що на практиці це не працює. Тому, мабуть, треба почекати, чи як, що ви скажете?
Ну, я вам сказав свою думку. Поки не поміняється своя система, дивіться, у цифровізації, у цих ай ті-технологій є дуже, от я погоджуюсь з Білом Гейтсом, що є дуже погана така риса, що якщо система погано працює, то коли йде цифровізація, якраз посилюються погані боки роботи системи і знижуються варіанти гарної роботи системи.
Угу.
Тому що система та, в принципі, не помінялася. Тому ми на цьому повинні завжди зважати, що сам, сам державний апарат повинен робити, тому що вони, знаєте, теж гарно влаштувалися. Ну от у нас є там ай ті-система, ми міняти не хочемо. Ну яка різниця, як беруться хабарі? Через за, за, завдяки електронній системі, так, чи без електронної системи? Ну, в принципі, або чи боєць не може отримати, наприклад, О Б Д по закону, так, чи так буде бюрократія, чи так буде бюрократія. Тому тут ми повинні розуміти, що себе теж треба змінювати, державний апарат.
Пане Тарасе, дякую вам. Дійсно, треба змінювати, як я завжди кажу, починати усім з себе, ну і державний апарат в тому числі, тому будемо дивитися, як далі будуть розгортатися події. На даний момент дякую вам за інформацію, за те, що поділилися своїми думками.
Дякую.
І, зокрема, також дуже цікаво було почути і про дрони, що ви думаєте, тому дякую.
Політолог Taras Zahorodniy був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.